Доброго ранку мені, доброго ранку тобі, доброго ранку всім, і дорослим, і малим. Діти, я запрошую сьогодні вас на розмову. Сідайте, будь ласка, на килимок. І ми сьогодні, я запрошую вас до розмови. Любі мої малята, Артемка, повернись до мене сюди. Любі мої малята, я хочу сьогодні з вами поділитися одним секретом. Коли я була така маленька, як ви, ходила теж в дитячий садочок. Потім підросла. І вже навіть зараз, коли я стала такою дорослою, я дуже люблю дивитися мультфільми. А ви любите дивитись мультфільми?
Так.
Любите, правда? Разом з героями мультфільмів я завжди радію, сміюся. А коли щось трапляється у них навіть лихе, то я дуже переживаю. Але сьогодні у нас радісний, веселий і незвичайний день. А знаєте чому? Знаєте? Чому?
Тому що садочок надо свято, а то мама не почує.
В садочку треба свято, бо мама не почує. Можна таке зробити свято, щоб мама потім подивилася, правда?
Угу.
Діти, знаєте?
Бабуся.
І бабуся, так.
Папа.
День сьогодні незвичайний. Я до нас в групу запросила сьогодні героя одного із моїх самих улюблених мультфільмів. А кого саме? Ви зараз дізнаєтесь. Отож, увага на екран! Будь ласка.
Привіт, малята! Любі хлопчики, дівчата! Світлана Леонідівна, привіт! Впізнали мене? Я веселий чоловічок, що живе у вас на даху. Я Карлсон. О, скільки гостей завітало сьогодні до вас! Гості, привіт!
Привіт!
Посміхніться на весь світ! Чув не раз я і не два, як тут весело у вас. Дружно всі ви граєтесь, весело навчаєтесь. Прошу вас я, друзі милі, допомоги в однім ділі. Дуже люблю я смачненьке, їм багато солоденьке. Але чув я краєм вуха, що недобра то є штука.
Малята, ви Чули, що сказав нам Карлсон? Він їсть. Ви впізнали його? Хто це?
Карлсон.
Це веселий чоловічок, який живе на даху. І навіть у нашому дитячому садку, на даху нашого садочка, він теж живе. Чули, що він нам розказує? Він літає тут під вікном, а ми його не бачимо. Він так все робить, щоб його не бачили. Він чув, як ви співали. Він чув, як ви розказували вірші, як гралися, він бачив. І сьогодні з радістю він завітав до нас. Але діти, Карлсон нам розказав, що він любить дуже їсти багато чого?
Сладості.
Солодкого, сладостей, солодкого. І каже, він знає, що то недобра є штука, коли їсти багато солодкого. Правда, малята? Ми з вами маємо Карлсону допомогти, навчити його, які продукти треба їсти, які зовсім не треба їсти, а яких можна з'їсти зовсім, зовсім трошки. Правда? Що він нам далі розказує?
В кошик цей я склав усе, що люблю поїсти. Ви навчіть мене, малята, розкажіть мені, малята, що ж корисно їсти.
Діти, розкажемо Карлсону, розкажемо, покажемо йому. Ну, вставайте, я запрошую вас до нашої корзини. Нам Карлсон залиши, залишив ось таку корзину. Діти, у цій корзині Карлсон склав нам усе, що він любить їсти. Тут багато різних різних продуктів. Ми зараз з вами маємо обговорити, що тут є. Ви будете все мені називати, ми назвемо, що тут є, і ви мені розкажете, розкажу я вам. Ми вже з вами цю тему вчили, ви знаєте, які корисні і некорисні продукти, правда? І ми, будь ласка, давайте будемо роздивлятися.
Да.
Діти, що це?
Тортик.
Що це?
Ой.
Видно вам отак всім? Тортик?
Да.
А, тортик. Всі любите, правда?
Да.
А як я люблю їсти торт.
А я, а я, а я в мами їв тортик, ну завтра.
Вчора їв, напевно, тортик, правда?
І я. І я.
Так, скажіть мені, діти, будь ласка, а торт це солодкий продукт?
А я. Ні.
Не солодкий? А який він?
Солодкий.
Солодкий, правда?
Солодкий.
А багато їсти солодкого.
Не можна. Ні, не можна. Повертай
Випадати будуть зубки, правда, якщо їсти багато солодкого.
Только чуть-чуть.
Треба трошки їсти зовсім. Ну добре, молодці, розумашечки. Я дістаю знову. А ми дивимося, що ж це полюбляє їсти Карлсон, а ви? Що це, діти? Чіпси?
Да.
Любите їх їсти?
Ні.
Не любите? А давайте ми гостей наших запитаємо.
Ні.
Дорослі любите їсти чіпси?
Ні.
Не любите? А хто ж любить їсти чіпси? Хто діти?
Великі хлопчики.
Великі хлопчики люблять їсти чіпси.
Ні, великі.
Великі? Отакі великі, правда?
Так.
Вони люблять їсти чіпси. А ми, діти, ми маленькі діти. Я і навіть наші вихователі, ми знаємо, що це продукт який?
Не коліс.
Не корисний. А знаєте, діти, чому?
Шкідливий.
Шкідливий. Молодці ви мої. Багато солі, багато перцю, багато приправ роблять чіпси смачними, але не корисними. Отож моя вам порада, і Карлсон нас чує, більше ніколи чіпси їсти не будемо.
Не можна.
Молодці мої. Ой!
Молоко. Молоко.
Молоко! А нам молоко, напевно, Карлсон дає.
Можна їсти молоко, а то буде зубки красиві, а мам, а надо молоко пить, и будут зубки гарные белые.
Гарні білі зубки будуть. Діти, але ви ж не почули мого запитання, молодець, Анютка. Діти, хто дає нам молоко? Карлсон?
Да.
Карлсон дав молоко нам?
Ні.
Хто?
Корова.
Розумашечки ви мої, корова нам дає смачне молоко. І Анічка нам розказала, що молоко корисний продукт. І ми його всі любимо? А в дитячому садочку п'ємо молоко?
Да. Да.
П'ємо! А що це? Йогурт! Любите пити йогурт?
Да.
Це теж молочний продукт і дуже корисний, особливо маленьким дітям. Зовсім маленьким, таким же трошки старшим, як ви, йогурт. Просіть батьків, щоб вам купляли, це корисний продукт.
А це що?
Що це, Ліза? Сік. Діти, а з чого можна зробити сік?
Можна ще лимона.
З лимона можна? У, класний сік з лимона. Ще з чого можна сік зробити? З граната ще.
Яблучко.
Ще?
Шляп.
З яблучка.
І це
Що?
мандаринки.
З мандаринки. Діти, а можна сік зробити з гарбуза, наприклад, з моркви, з капусти можна?
Да. Да.
А ви пили морквяний сік?
Ні.
Не пили. А попросите батьків, щоб вам купили морквяний сік або гарбузовий сік. Смачний він.
А я пила. А я колись пішла.
Пила.
А я, а я колись перші яблучко.
І там побачила
Пить сік.
Лимонний сік в кафе побачила, бачиш?
А я, а я лимонний сік побачив такий яблучний.
Яблучний лимонний сік, молодці.
Я гамбана.
Так, дід, а ти з гарбуза пив сік?
А я пила, а я пила із цибулі.
Молодець. Діти, що це? Із цибулі навіть пила сік? О, це знаєте, діти, коли роблять сік з цибулі, я вам розкажу. Коли захворієте, цибуля, діти, це дуже корисний лікувальний навіть продукт. От оце зелена цибулька. Ми її що зробили? Де я її сьогодні вранці взяла? Де? Розкажіть.
Обрезали.
Обрізала, з чого обрізала?
З ножички.
Ножицями обрізала з чого?
Я
З цибулі, правда?
цибулі.
А виросла ця цибулька на нашому,
Футочку.
на нашому городі, що ви її посадили, правда? Молодці! Дивіться, а сік, діти, ще роблять із цибулі білої, такої простої цибулі. Це в нас зелена, молода цибулька. А ще сік роблять із цибулі білої. Це, діти, такий сік пекучий, але він лікувальний. І коли дитинка захворіє, то є такий народний рецепт.
А я,
Давати сік цибулі трошки з молочком. Ти такий пила сік?
а я,
Такий?
нет.
Не такий. Просто, а може з медом тобі робили?
Нет, никакие, никакие, ни фрукты, просто пустые.
Ніка. Просто пустий сік з цибульки, і тобі він смачний був. Ну і добре, і молодці, це корисний сік, його треба пити всім. Що це, діти?
Капуста.
Артемка, що це таке? Скажи мені, будь ласка.
Капуста.
Капуста. Любите їсти капусту?
Да.
Капуста, діти, теж дуже корисна. Це що?
И
Огірок. А, а це що?
помидор.
Помідорка. Діти, як ці всі предмети ми можемо назвати одним словом? Що це?
Овощи.
Овочі. Запам'ятайте, діти, овочі дуже корисні продукти харчування. Їх треба їсти сирими, і овочі допомагають нам не захворіти. Запам'ятали?
Да.
І Карлсон, дивіться, як посміхається, він теж все це чує і знає. О, діти, що це?
Банан.
А це що?
Яблочко.
А як ми це назвемо одним словом? Що це?
Фрукты.
Фрукти, молодці! Любите?
Да.
Даша, любиш їсти фрукти?
Да.
А що ти найбільше любиш, банани чи яблука?
Яблоко.
Яблука, а ти, Настя?
Бананы.
Банани. Корисні продукти харчування.
А я люблю банан и яблочко.
Банани, яблучка. І от з них можна робити дуже смачний сік.
И а я люблю мандарин и яблочко, и, и, и ще банан.
Ти любиш мандарини, яблучка. А ти що, Настуся, любиш?
Люблю банан и, и яблоко.
Банани і яблучка. Добре, і тут ми робимо.
А я апельсинки и бананы.
Апельсини. Діта, що це у мене?
Каша. Каша.
Хіба це каша?
Це гречка.
Чи гречка? Молодець. Діти, знаєте, ви знаєте, що це каша, може мама вам так називала, але ви знаєте, що це, діти, називається, це крупа.
А мама, а мама мені теж давала.
Це крупа. Отаку кашу. Із гречки, це крупа гречка називається. Давайте всі скажемо гречка.
Гречка.
Любите їсти гречану кашу?
Да.
А в садочку нам дають гречану кашу?
Да.
Дуже корисна каша, і ми її всі любимо. Це що таке, діти?
Сир.
Сир. Скажіть мені, будь ласка, а з чого роблять сир?
А мама, а мама мне тоже давала сир такі, я їла.
Давала. Ти їла такий сир? Софійка, з чого роблять сир? З чого роблять сир, діти? Не знаєте? А я вам розкажу. Сир роблять із молока. Це теж молочний продукт, як і йогурт, і сир. Це молочний продукт, який виготовляють сир із молока. Буває ще сирочок, такий домашній сир, який мама може варенички з ними робити, а ще може просто зі сметанкою ми їсти. А це, діти, твердий сир. Він дуже корисний для наших зубів.
Зубки. І треба їсти його, щоб були зубки гарні.
Щоб зубки були гарні, молодці. Так.
Я вдома їв.
А що це у мене таке?
Варення.
Що це?
Варення.
Варення! Це варення. Дуже любить Карлсон їсти варення. Він їсть.
Я сам приніс варення собі додому, коли я їв вдома.
Їв вдома варення.
І я.
Їли діти варення влітку, восени заготовляють мами, бабусі вам у баночки, щоб зберігалися фрукти, овочі закручують, щоб ми мали взимку, що поїсти.
І я. А, і я. А мама, а, а, а баба с дедом меня дали петушку сие.
Петрушку ти їла?
Да, і там є бувон.
Є такий смачний, правда? Петрушка смачна.
І вона я встает, і я буду їсти.
Класно. Так, петрушку треба їсти всім, молодці.
І нагрілася.
О, Даня! Аж.
Конфеты.
Ви так думаєте?
Конфеты.
Ану, послухайте.
Конфеты. Конфеты.
Цукерки?
Цукерки.
Цукерки. Ми знаємо слово цукерки. Давайте відкриємо. Ану, закрийте очі. Закрийте очі. Закрийте.
Що це?
Цукерки.
Цукерки! Ви мої розумники, ви знаєте, що тут є цукерки, правда?
Да.
Я, діти, дуже люблю цукерки.
И я. И я.
Їм їх багато, багато, багато. Карлсон теж любить їсти багато цукерків.
Не а я.
Артемка, ти любиш їсти цукерки?
Да.
Багато? І всі любите їсти багато, такі цілими горами цукерки.
Нет, не можно, а то будут зубы болеть. И пойдем и кану одну небо.
Треба їсти що, Даня? Ти любиш багато їсти цукерок?
Просто.
Трошки? А чому?
Так, бо зуби будут болеть. А я, а я, а, а я два їв цукерку.
Будуть хв... зуби російською мовою. Ти їш дві цукерки, так? А ти, Лізунь?
Так, я два. А я взяла отаку цукерку одну.
Одну тільки, правда?
І я одну.
Правда? Артемка, ти їв цукерки?
І я. Так.
Любиш багато цукерок? Скільки ти їсиш цукерок? Багато, багато, багато чи одну?
Одну.
Одну. Чому?
Я, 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 я люблю чапачук дома їсти.
Молодець. Чупа-чупс?
Так.
О, дітки, а знаєте?
І я люблю чапачук.
Любите всі їсти чупа-чупс? І Карлсон нам його сьогодні дав, але дав чогось один чупа-чупс.
Да.
А вас є багато. Ми будемо його їсти?
Да. Да.
Будемо? А як же ж ми будемо їсти один чупа-чупс на всіх?
Немає чапачук.
Що зробимо, Лізонь?
Щось немає чапачук.
Немає чупа-чупсів. А може ми чупа-чупс дамо нашому гостю, правда? Ми вас запитаємо, ви любите їсти чупа-чупси? Любите?
Очень.
Бачите? Пригостимо?
Да.
А цими цукерками поділимося всі. Зробимо так, діти?
Да. Да.
Правда? От молодці!
А я, а я тут.
Ми поки що складемо, продовжуємо нашу розмову, а потім будемо ділитися цукерками. Молодці, малята, подивіться, діти, скільки, скільки всього багато є на нашому столі, правда?
Да.
Дивіться, як ми всі ці предмети назвемо одним словом. Що це, діти? Що це?
Фрукти. Фрукти. Фрукти.
Тут що, тільки фрукти?
Ні, це це продукти.
А що тут є в нас?
Це продукти.
Розумашечки. Давайте всі скажемо продукти.
Продукти.
Дивіться, я вам швиденько називаю. А може ви мені допомагаєте? Що це? Швиденько.
Конфеты.
Ні, отак, те, що я показую.
Гречка.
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 Сік. Що це?
Конфеты.
Цукерки. Що це?
Торт.
Тортик. Що це? Одним словом називаю.
Овочі.
Овочі, молодчинки.
Овочі.
Що це?
Молоко.
Що це? Що це?
Сир.
Сир. Це що? Одним словом назвіть мені. Що це?
Цибуля.
О, цибулька, молодці. А оце що?
Яблучко.
Яблучка і банан, так?
Яблочко.
Як ми назвемо одним словом, що це?
Фрукти.
Фрукти. Що це?
Чипсы.
Що це?
Варенье.
Це все продукти харчування. Ми їх можемо їсти. І ці всі предмети ми назвемо одним словом продукти. Давайте всі скажемо. Продукти. Або ще, діти, можна сказати, їжа. Це їжа.